Так, друзі, доброго дня. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, з огляду на останні події хочу поділитися з вами своїми домислами. Е, Значить, у нашій Калинівській громаді на початку повномасштабного вторгнення був скандал з гуманітаркою. Було затримано кілька жіночок, котрі розкрадали гуманітарку. От мені було б цікаво, чи перевіряла Служба безпеки України гуманітарну допомогу з Франції, котра приїхала на початку повномасштабного вторгнення в Калинівку. Приїхало два вантажних автомобіля вантажопідємністю двадцять тонн. Десь поділася кудись ця гуманітарна допомога, бо до військових в частину, яка тут у нас дислокується на території громади, поїхало звідси два маленьких буса, а уже з частини на той момент напередок, котрий був під Києвом, виїхало два мінівена. І ось на сьогоднішній день е, дуже дивні речі відбулися, тому що е, велика кількість е, речей, я не буду стверджувати, що це гуманітарна допомога, але велика кількість речей, засобів гігієни саме з Франції, якимось дивним чином опинилося у фонді одної з депутаток Вінницької міської ради Ірини Колесник, яка є членом партії Є С, нашого сивочолого гетьмана. І саме такі цікавенькі пакетики були роздані усім працівникам освіти у нашому районі. Ну, в принципі, я не думаю, що наші вчителі настільки бідні і нещасні, що їм потрібно було давати кусачки для нігтиків і звичайні гребінці, які предназначені точно не для жіночого волосся. Ну і питання по рушничках. Дуже цікава така гуманітарна допомога була зібрана. Я би просила гумані... Службу безпеки України перевірити, чи не та гуманітарка роздавалася вчителям, котра була привезена для наших військових на початку повномасштабного вторгнення. Фото долучу. Ну, бачимо, що сивочолий гетьман разом зі своєю командою вперто готуються до виборів. Дуже цікава ситуація є по одному благодійному фонду, де теж є зібрано біля двохсот пакетиків гуманітарної допомоги, котра має бути роздана сім'ям військовослужбовців. Але хотілося б зазначити, що гуманітарна допомога, котру збирають люди для військових, вона повинна їхати на фронт, а не готуватися для роздачі під вибори. Далі буде. Геодоста.